Треба допомагати Збройним силам України? Це тому, що ну, дуже багато, ви там писали, Бахмут знищений вщент під нуль. Ну, ще не вщент, але цілком припускаю, що якщо бойові дії такої інтенсивності будуть там тривати ще пару місяців, то цілком можливо, що Бахмут буде, ну, давайте будемо відверті, Бахмут буде виглядати так, як Мар'їнка, так, як Волноваха, так, як виглядає Вугледар, але от зараз можна якраз подивитися Білогорівку, це ота от Білогорівка знаменита, де на переправі було знищено купу селену їхньої техніки. Там зараз наші бійці, вони просто зробили таку екскурсію, яка, звісно, дуже небезпечна. Це, по-моєму, теж військове телебачення, вони щось набрали дівчат, військових кореспондентів, і дівчата зараз їздять по всій лінії фронту. Я пару відео навіть повидаляв, тому що вони щось розактивнічилися, військове телебачення, і це добре, тому що треба показувати, це добре, тому що треба показувати війну такою, якою вона є. От. І, власне, я закальцовую свою промову. Треба допомагати Збройним силам для того, щоб от таких населених пунктів, як Бахмут, Вугледар, Білогорівка, було менше. Білогорівка.
Дорога до Білогорівки дуже важка, вона постійно прострілюється, тому ми пересіли з своєї машини на броньовану і вирушаємо туди вночі.
Навіть у третій ночі застаємо військових за коригуванням. Хлопці працюють цілодобово. Саме вони звільняли Білогорівку. Владислав згадує, як його підрозділ зупиняв колону ворожої техніки.
Виставили БМП, МТРБ, поставили ПТУРа і були в готовності зустрічати колону. Як тільки я почав вилазити вже на БМП, повертаю голову направо, і тут в мене починається як замедлена зйомка. Я наблюдаю танк, який викатується за поворота на розстоянні десь метрів 900, повертаю голову наліво, <laughs> кричу птуристам «Танк», чую вистріл птура, взрывною волною мене скидає з БМП, і перша думка, яка в мене появляється в голові, успіть залізти на БМП, поки вона не уїхала. Дана колона розділилася на дві частини, обидві колони удачно накрили артилерією.
Минуло вже півроку з моменту звільнення Білогорівки. Окупанти постійно намагаються штурмувати позиції українських військових, але жодні їх дії не закінчуються успіхом. Наші хлопці не відійшли ні на крок.
На околицях селища точаться жорсткі стрілецькі бої. Наші воїни відбивають безперервні атаки ворога.
Постійно літають ворожі пташки, і укриття тут знайти дуже складно. Тому пересування вдень максимально мінімізується.
Гуляти деколи шкідливо. Без парасольки.
Тут все работає, і артилерія, і авіація.
В цьому селищі не було ні військових, ні стратегічно важливих об'єктів, лише житлові будинки. Тепер тут не живе ніхто. Останніх місцевих військові евакуювали одразу після звільнення. Близько тисячі людей втратили свої домівки.
В принципі, географія села проста. Йдемо по колу, і не буде ні одної цілої будівлі. Все зруйновано. Повністю все.
Осколочок. І приблизно робить отакий бабах.
Згорівші автівки, дитячі іграшки поруч із снарядами та будівлі, від яких залишився один лише фундамент. Росіяни знищують Білогорівку, а не звільняють.
Ну, в принципі, можна було це і не говорити, відео і так сказало. Так, тому, любі друзі, дорога родина, допомога Збройним силам України.